Привіт! Поки у мене в процесі одне більш складне у виконанні відео, я хочу з вами обговорити одну тему. Чому сучасне мистецтво втрачає сенс? Щоб зрозуміти, про що зараз буде йти мова, повернемось назад у часі, наприклад, у Ренесанс. В цю епоху живопис часто був засобом для передачі релігійних, міфологічних або історичних образів. Художники, такі як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело і Рафаель, використовували свої картини для ілюстрації біблійних сюжетів, античних міфів та важливих подій з історії. Детально продумана композиція, символіка та емоційний зміст мали важливе значення. До прикладу, картина Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Вона зображує один із найдраматичніших моментів у Євангелії. Ісус Христос оголошує своїм апостолам, що один з них зрадить його. Да Вінчі передає психологічну напругу, показуючи реакцію кожного апостола – від подиву і гніву до розгубленості і заперечення, в той час як Іуда сидить, тримаючи в руці мішок із сріблом, віддалений від інших. Картина є глибоким дослідженням людських емоцій, морального вибору та віри. Або романтизм. На відміну від класицизму, який зосереджувався на раціональності, романтизм робив акцент на емоціях, уяві та індивідуальності. Сюжети картин романтиків, таких як Ежен Делакруа та Теодор Жеріко, часто були наповнені драматизмом, ідеалами свободи, боротьби, а також інтересом до екзотичних культур і природи. Чи символізм. Наприкінці 19 століття символісти, такі як Гюстав Моро і Густав Клімт, вважали, що мистецтво повинно виражати невидимі ідеї і емоції. Замість того, щоб зображати реальність, вони використовували алегорії, міфологію і складні символи, щоб передати філософські та психологічні ідеї, що робило сюжет надзвичайно важливим, хоча й не завжди очевидним. Тепер, що ми бачимо у сучасному мистецтві? Хуй, звичайно, не все мистецтво таке, але будемо казати за те, що зараз набуває популярність. Митці, котрі вкладають години праці у свої роботи, проводять дослідження щодо теми, яку вони хочуть зобразити, відходять на другий план. Апофеозом сучасного мистецтва стало просто кидання фарби у полотно або штампування одноманітних робіт задля збагачення. За діджитал я взагалі промовчу. І справа не у рівні скіла, ми говоримо не про красу, знання анатомії або перспективи. Хоча можу зауважити і те, що в минулому дуже цінувався досвід і майстерність, на відміну від сьогодення. Ми говоримо про душу. Сьогодні значна частина сучасного мистецтва перетворилася на комерційний продукт і інвестиційний інструмент. Твори купують не стільки заради їхньої естетичної цінності, скільки заради статусу, який вони надають власникові. Це я кажу не тільки за традіж, а й за оці NFT штуки. Мені нудно спостерігати за шаблонними творцями, які як принтери роблять те, що зараз просувається. Але я їх не засуджую, бо митцям ще ввечері треба мівіни хоча б заварити.
І виходить замкнуте коло. Художники або просто вимушені робити те, що зараз продається, або зробити мистецтво лише своїм хобі, а гроші отримувати із просиджування жопи в офісі або надривання спини в кафешці. Образливо і те, що тебе як художника будуть підтримувати лише художники. Ти нікому не будеш цікавий, крім мами. Мам, привіт. Ти викладаєш роботу в інсті, тіктоці, твіттері. Це нікому не цікаво, навіть якщо у твоїх артах вкладено більше символічності, ніж у Далі, і скіл перевищує рівень китайців. Не завжди твоя робота отримає стільки уваги, скільки заслужила. Точніше, отримає рівно від тих, хто розуміється в цій справі, від своїх же. Художники розуміють оцей біль один одного, коли вбухав в арт 2 місяці, а на сторінці три лайки. Від вас, подружки і араба, який тикнув вподобайку випадково. Тому, коли зі мною взаємодіють митці, будь-як, навіть якщо ви просто клацнете лайк, я переходжу на сторінку і теж проявляю актив, бо знаю, що це цінується. З появою штучного інтелекту взагалі настала якась нова ера, але це вже буде темою для іншого відео, бо я не категорично проти ШІ. Але саме створення артів і присвоєння собі авторства як митця для мене це не те, що неповага до інших художників, це піздець. Одні люди штампують однакові брейнротні картинки, а інші з радістю хавають такий контент. Бо людям потрібні швидкоплинні відео та пікчі, які міняються три рази в 0,5 секунд, бажано з милом справа і сабвей-серфом зліва. Вони не будуть розглядати твою картину, деталі в ній, шукати підтексти, розуміти сенс. Ні. Скажи дякую, якщо чел хоча б просто лайк тикнув. Раніше митців хоча б вважали за людей, їх досвід цінувався, треба було довго йти до того, щоб заслужити зватись художником. Зараз кожен зустрічний поперічний може себе так називати, просто малюючи на полях в зошиті з біології якісь каракулі. Ну а що, це ж теж мистецтво. Раптом цей хтось так висловлює поривання своєї душі. І я кажу це не до того, що митцем може стати тільки той, хто має потрібну освіту. Я кажу загалом, що щоб стати, наприклад, механіком самоучкою, тобі треба вчитись навіть просто самостійно. Вміння лагодити перебій світла не робить тебе механіком, бо ти ніхуя крім цього не вмієш. Мистецтво, звісно, може бути для душі. Воно не змушує вас сидіти перед книгою годинами і не зобов'язує стирати пальці в кров. Мене просто особисто бісить, що якраз ті, хто працює саме так, віддаючись малюванню чи будь-якій іншій творчості наповну, не отримують достатньо уваги. Наприклад, був випадок, слідкувала я за одною художницею в інсті. Дуже подобались її роботи, я не раз надихалась нею, слідкувала просто за її життям, бо її мислення мені було цікаве. І потім вона різко перестала викладати свої роботи і перейшла в телеграм-канал. Звичайно, я, як відданий фоловер, підписалась на неї, але, на жаль, вона перестала постити свої малюнки і там. І причиною було те, що нікому не було цікаво. Мені було цікаво. Але, звичайно, віддавати силу ведення соцмереж, крім малювання, а вести соцмережі – це теж нелегка робота, Через 2-3 людини, котрі цінували її працю, було для неї особисто безсенсово. На жаль, і мені дуже шкода, що через цю відсутність увагу кількість митців справді скілових зменшується в інтернет-павутині. Також кількість художників зменшується через ШІ, а саме по причині того, що, викладаючи свої роботи в інет, ви ніяк не захиститесь від того, що ваші роботи спокійно згодовують штучному інтелекту, бо чим більше робіт він хаває, тим краще копіює різні стилі. Але для мене відрікатись від презентації людям своїх малюнків заради того, щоб ШІ не юзав мої роботи, це занадто. Тим паче мій скіл ще не на тому рівні, щоб хотіти його копіювати. Коротше, для мене ливати соцмереж через це вже крайність. Але як би там не було, вас я закликаю підтримувати митців, початківців, крутеликів, байдуже. Людям важливо знати, що їх ідеї чують, а працю цінують. Дякую за перегляд цього відео і знову як лох, який забув ставити це у середину відео, нагадую в кінці, що у мене є телеграм-канал. Там я викладаю свої арти і також буду рада підтримці і тут, і там. Це мотивує робити відео частіше.